Оповідання «Біба, Боба і гірський білет на гриби». Одного прекрасного ранку, коли Львів ще тільки прокидався, а в гуртожитку політеху лунало сакральне «Хто вкрав мою ковбасу?», Біба й Боба вирішили стати серйозними грибниками. Не туристами, не блукальниками, а справжніми, такими, що можуть на слух відрізнити мухомора від сироїжки. «Бобцю, – урочисто почав Біба, – сьогодні ми підкоримо ліс». «Та я в маршрутці ледве виживаю, а ти про ліс», – проворчав Боба, але рюкзак уже застібав. До лісу вони приїхали о 7 ранку, тобто о часі, коли звичайні студенти тільки перевертаються на інший бік і мріють про каву. Ліс зустрів їх тишею. Ну майже. Десь поблизу кричав трактор, бо дядько Михайло вирішив саме сьогодні корчувати пні. Біба вдихнув свіже повітря. «Чуєш цей запах сосен?» «Чую. І запах дизеля теж», – відповів Боба. Перший гриб знайшовся швидко. Великий, червоний, красень! «О!» – вигукнув Боба. «Це ж файний гриб!» «То мухомор, бобцю», – протягнув Біба. «Його їсти не можна. А я не для їжі, я для фото». І зробив селфі, де посмішка Боби була настільки широкою, що сам мухомор виглядав стриманішим. Згодом вони натрапили на купу білих грибів, як у підручнику. «Бачиш, я ж казав, що маю грибний талант», – сказав Біба. «Але чому вони ідеально симетрично стоять?» – задумався Боба. В ту ж мить почувся голос. «Хлопці, ви там мої декорації не троїте!» З кущів вискочив режисер аматорського театру, який саме ставив казку «Колобок 2. Грибна помста». Бобу настільки стало соромно, що він тихенько поклав гриба назад. Біба теж. Режисер здивувався, бо до цього ніхто ще ніколи нічого сам не повертав. Після невеликої сварки про грибну відповідальність вони розділилися, щоб пошукати окремо. Через 3 хвилини. «Біба!» – лунає. «Що?» – кричить Біба у відповідь. «Я застряг!» Виявилося, що Боба стрибнув через кущ, упав у яму, яку, мабуть, викопав дідусь для дикої свині, але забув забрати. «Як ти це зробив?» «Не знаю. Талант?» Біба витягнув Бобу з ями, при цьому впав туди сам, і тепер уже Боба тягнув його. В результаті обидва вибралися, але виглядали так, ніби їх переслідував злий комбайн. Коли вони вже думали, що день пропав даремно, Боба випадково спіткнувся об пеньок. І з-під листя виглянуло 7 маленьких підберезників. «Ти що, грибний екскаватор?» – здивувався Біба. «Та, мабуть, я природжений грибошукач. Може, в мені GPS?» Вони назбирали цілу торбу грибів. Ніхто так і не зрозумів, як саме. Але головне, що несвіжі студенти не здохли з голоду. Фінальна мудрість дня. Коли вони повернулися до гуртожитку, Боба підсумував. «Біба, я зрозумів. Ліс – то місце сили. Мудро кажеш, бо після нього так хочеться спати, що я навіть лабораторну забув». Біба хитро всміхнувся. «Значить, завтра підемо ще раз? Нє, завтра йду в магазин. Там гриби вже помиті, посортовані, і ніхто мене не закопає у яму». Кіт, який чув їхню розмову, тільки позіхнув і сказав: «Могли би просто купити печериці і не дратувати природу». Підсумок великого грибопаду.
Після повернення з лісу, схожі на живих міфічних істот, напівстудентів, напівгрибних духів, Біба і Боба сіли на лавці біля гуртожитку, щоб офіційно підбити підсумки свого природного перформансу. Гриби вони все-таки знайшли. Правда, випадково. І переважно завдяки силі тяжіння, бо Боба впав на них буквально всім тілом. Але факт є факт – урожай був. Мухомори красиві, але не їстівні. Боба визнав, що зі своєю фотосесією він виглядав так, ніби збирається створити інстаграм для отруйних грибів. Театральні декорації – неприродний ресурс. Після лекції від сердитого режисера вони вирішили ніколи не ламати грибні композиції, якщо не впевнені, що це не реквізит. Яма – найкраще місце для самоусвідомлення. Боба сказав, що коли падаєш у яму, чуєш тишу і розумієш, нічого не зрозумів, але більше так робити не буду. Дружба – це коли ви по черзі один одного тягнете з пастки для диких свиней і при цьому матюкаєтесь синхронно, як хор Львівської політехніки. Ліс навчив їх цінувати магазин. Після кількох годин блукань Боба прийняв незручну, але щиру істину – печериці в супермаркеті – то золото цивілізації. Кіт мав рацію, бо кіт завжди має рацію. Висновок Біби. Ми не просто грибники, ми автентичні дослідники підберезникових локацій середньої складності. Висновок Боби. Ніколи більше. Хіба з парасолькою GPS і страховкою на життя. Це найкраща частина всієї історії, бо доля тих грибів була гідна окремого серіалу на Netflix. Ось правдива й абсолютно нелогічна хроніка того, що сталося з уловом Біби і Боби. Що вони зробили з тими грибами? Спершу вони вирішили їх помити. Але коли Боба відкрив кран, струмінь ударив так, що половина грибів втекла в раковину, а інша половина на підлогу. Боба кричав: «Бібо, вони тікають! Тримай їх! Це ж не риба!» Біба: «То ти їх не лови!» Гриби не вижили. Потім вони захотіли приготувати грибну юшку. Боба поставив каструлю з водою, без грибів. Замість них дерев'яна ложка для запаху природи. Коли зайшов Василь Гуцал і побачив цю композицію, він тільки перехрестився. «Та що ви робите, хлопці? То ж не є магія, то кухня». Далі вони спробували підсмажити те, що вціліло. Але сковорідка була холодна, бо вони не ввімкнули конфорку. Півгодини вони стояли і чекали, поки тося присмажиться. Боба торкнувся пальцем, зніяковів і сказав: «А чого воно не шкварчить?» Біба відповів: «Бо ти не дав духу вогняного, чаклун ти мій недотайний». Коли вони нарешті ввімкнули плиту, смажили гриби на такому вогні, що сковорідка більше нагадувала портал у підземелля. Гриби спочатку стали чорні, потім дуже чорні, а потім філософські. Вони вже не були грибами. Вони були сувенірами з лісу. Результат. Їсти було нічого. Щось хрустке, щось твердкувате, щось нагадувало камінчик. Навіть Толік Львівський сказав: «Та хлопці, ну ви що, таку штуку навіть батяри в 46-му не їли».
І тоді вони прийняли єдине правильне рішення. Викинули свої чорні гриб-пляцки та замовили піцу. Кіт у гуртожитку, побачивши це, філософськи підсумував. Ага, грибники. Рівня Мішелін. Нє? Офіційний звіт про результати грибозаготівельної операції «Тихе полювання. Гуртожиток номер 3», складений у відповідності до внутрішнього протоколу 42.2 ББ. Загальні відомості. Учасники експедиції. Біба, оператор паніки. Мета виходу – зібрати їстівні гриби, привезти їх до гуртожитку, перетворити гриби на кулінарний шедевр не вдалося. Результати збору грибів. За попередньою оцінкою учасників було зібрано приблизно ото стільки, дуже неточна одиниця вимірювання Біби. З них невідомо, що саме, позиція підтверджена Василем Гуцалом. Двічі знайдено гриб, який ніякий не гриб, хлопці, то ж шишка. Оцінка якості зібраного врожаю, наче нормальні, Боба. Та що ви знаєте, випадковий грибник. Етап обробки грибів. Процедура миття відбувалася хаотично, з порушенням фізичних законів. Результати. 65% грибів емігрували в раковину. 25% вчинили опір і втекли на підлогу. 20% втратили свій первісний вигляд і право називатися грибами. Коментар свідка. Кіт гуртожитку. То не миття, то водні процедури для бідолашних спір. Етап кулінарної обробки. Грибна юшка. В каструлю була додана вода, ложка дерев'яна для настрою. Відсутні гриби. Логіка. Результат відхилено через ідеологічну порожнечу. Спроба 2. Смажені гриби. Процес проходив у два етапи. Ада – медитація над холодною сковорідкою. Тривалість 30 хвилин. Ефект нульовий. Цитата. Боби, щось не шкварчить. 2. Адське полум'я. Сковорідка розігріта до температури поверхні сонця. Гриби перетворилися на чорні артефакти. Біба оголосив, що це вугільне модерне мистецтво. Дегустація. Результат проби страви. Зуби відмовилися брати участь. Смакові рецептори подали заяву на звільнення. Толік висловив офіційну позицію. Open quote. То навіть у підвалах Львова не подають. Хлопаки. Close quote. 6. Підсумкові дії. Після тривалої наради тривалістю 8 секунд було ухвалено. Страва непридатна до вживання. Гриби офіційно померли як кулінарний продукт, замовити піцу. Одностайно. Додаткова ремарка від кота. Open quote. Наступного разу просто купіть шампіньйони в магазині. Генії. Close quote. 7. Висновок. Грибний похід визнається успішним у частині прогулянки природою, провальним у частині кулінарії, історичним у частині сміху. Рекомендації на майбутнє. Призначити відповідального за увімкнення конфорки. Заборонити Бобі миття продуктів під тиском 120 барів. Зобов'язати Бібу читати інструкцію до сковорідки.